Схід сонця на Великдень зустрічають урочисто, відчиняють у хатах вікна і двері, аби сонце зійшло до оселі і його освітило.
Прекрасна, чепури наш рідний край, принеси нам сонце ясне, з нами будь погуляй. Принеси весна нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весна нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинка гарна. Ой, вийду я на майдан, вийду погуляти, кого люблю, тому дам личко цілувати, кого люблю, тому дам личко цілувати. Маю хустку вишивану на чотири роги, кого люблю, поцілую, постелю під ноги, кого люблю, поцілую, постелю під ноги. Маю хустку вишивану на чотири кінці, кого люблю, поцілую, стану на колінця, кого люблю, поцілую, стану на колінця.
На Великдень, повернувшись додому з церкви, родина сідає за святковий стіл і коштує свяченого. Перед цим на столі запалюють свічку і вітають одне одного словами: «Христос воскрес, воістину воскрес!»
Дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, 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 де ж ти, Насте, бувала, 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 я діброва палала, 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 вітром воду носила, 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 та й діброву гасила, гасила, гасила. Скільки вітрі водиці, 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 скільки в дівчат правдиці, правдиці, правдиці. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить Настечка, Настечка, Настечка.
Посаджу я грушечку, гай буде гай, посаджу я грушечку, гай буде гай. Нічка моя темная, і ти зоря ясная, дай доле дай. Нічка моя темная, і ти зоря ясная, дай доле дай.
Культура дуже багата. У нас дуже багато гарних таких заходів щодо відзначення різних свят. І в тому числі такого великого свята, як Великодня. Ми всі пам'ятаємо ті, хто вже старші, ті, хто мають середні літа, як то гарно завжди було на Великодні свята, як то гарно збиралися люди біля церков і виводили ягілки. Як то гарно проводили оті різні такі ігри. І сьогодні тут на шкільному подвір'ї ми ще раз їх побачили.
Підоляю грушечку, гай буде гай, підоляю грушечку, гай буде гай. Нічка моя темная, і ти зоре ясная, дай доле дай. Нічка моя темная, і ти зоре ясная, дай доле дай.
Розсадила грушечка, гай буде гай, і зацвіла грушечка, гай буде гай, і вродила грушечка, гай буде гай, і зірву я грушечку, гай буде гай.
І вродила грушечка, гай буде гай, і вродила грушечка, гай буде гай. Нічка моя темная, і ти зоре ясная, дай доле дай. Нічка моя темная, і ти зоре ясная, дай доле дай.
Золочів.нет.